Цей прогноз прозвучав несподівано навіть для тих, хто уважно стежить за внутрішніми процесами в Росії. Політолог і соціолог Дмитро Гудков заявив, питання не в тому, чи піде Путін, а в тому, що його наступник уже фактично визначений, а війна входить у фінальну політичну фазу. Це не гучна теорія змови і не емоційна заява. Гудков говорить про холодну логіку авторитарних режимів, які доходять до межі власної життєздатності. І головне, він стверджує, що російські еліти вже готуються до сценарію після Путіна, навіть якщо публічно цього не визнають. Перш ніж рухатися далі, коротко. Якщо ви хочете розуміти, що відбувається всередині владних кабінетів, а не лише чути офіційні заяви, підписуйтесь на канал «Політпрогноз». Тут ми пояснюємо складні політичні процеси простою мовою і без ілюзій. Гудков починає з базового принципу: персоналістські режими не падають раптово. Вони спочатку входять у фазу внутрішнього переформатування, коли збереження системи стає важливішим за конкретну фігуру на її чолі. Саме цю фазу, за його оцінкою, Росія проходить зараз. Війна стала ключовим каталізатором. Вона різко підвищила ціну будь-якого політичного рішення і зруйнувала старий баланс інтересів усередині еліт. Те, що раніше було вигідним компромісом, мовчазна лояльність в обмін на стабільність, більше не працює. Гудков наголошує, еліти не мислять категоріями ідеології. Вони мислять категоріями безпеки, активів і майбутнього. І війна зробила ці три фактори вразливими. Санкції, ізоляція, ризик міжнародних трибуналів і внутрішніх потрясінь змушують шукати вихід. Саме тому, за словами Гудкова, питання спадкоємця виникло не на майбутнє, а як практичне завдання. Не обов'язково у формі офіційного транзиту влади. Швидше, у формі перерозподілу реального впливу, коли ключові рішення поступово переходять до інших центрів. Він підкреслює, наступник Путіна – це не обов'язково нове обличчя. Це може бути компромісна фігура, яка влаштовує різні групи впливу і здатна гарантувати їм безпеку в перехідний період. Головна вимога до такої фігури – не харизма, а керованість. Окрему увагу Гудков приділяє війні. Він вважає, що саме війна стала фактором, який прискорив необхідність заміни Путіна, а не навпаки. Війна перестала бути інструментом консолідації. Вона стала джерелом ризиків, які система більше не може ігнорувати. За його оцінкою, нинішня риторика Кремля дедалі більше відривається від реальних настроїв усередині правлячих груп. Публічно – демонстрація рішучості. Неформально – пошук варіантів виходу з конфлікту, які дозволили б зберегти контроль і уникнути катастрофічних наслідків. Гудков наголошує, мова не йде про демократичні зміни, йдеться про зміну конфігурації влади. Авторитарні системи рідко реформуються, вони радше замінюють одну фігуру іншою, намагаючись перезапустити легітимність. Саме в цьому контексті він говорить про таємний план еліт.
не як про єдиний сценарій, а як про набір паралельних варіантів, які опрацьовуються одночасно. Спільним для них є одне – війна. У другій частині свого аналізу Дмитро Гудков переходить до найчутливішого питання – чому саме зараз Путін починає втрачати статус незамінного і як війна перетворилася з інструменту утримання влади на загрозу для всієї системи. Гудков наголошує, у стабільному персоналістському режимі фігура лідера є точкою рівноваги. Поки лідер гарантує безпеку, передбачуваність і збереження активів, його підтримують. Але щойно він стає джерелом ризиків, система починає шукати альтернативи. Саме це, за його словами, і відбувається сьогодні в Росії. Війна різко змінила співвідношення вигод і втрат. Те, що раніше компенсувалося пропагандою і страхом, тепер упирається у конкретні цифри – санкційні обмеження і міжнародну ізоляцію. Гудков підкреслює, еліти не обговорюють мораль війни, вони обговорюють її ціну, а ціна з кожним місяцем зростає. Причому не лише економічно, а й персонально, у вигляді ризиків для власної безпеки, свободи пересування і майбутнього їхніх сімей. Він зазначає, дедалі більше рішень у Кремлі ухвалюються не з позиції «як виграти», а з позиції «як уникнути гіршого». Це принциповий злам. Коли влада переходить у режим мінімізації збитків, вона фактично визнає стратегічний тупик. Саме тут Гудков вводить поняття «тихий транзит». Йдеться не про публічне усунення Путіна і не про відкриту боротьбу за владу. Йдеться про поступове обмеження його ролі, перерозподіл повноважень і зміщення центру ухвалення рішень. Він підкреслює, такий транзит може виглядати непомітним для суспільства. Формально Путін залишається президентом, але ключові рішення щодо війни, економіки, зовнішньої політики починають ухвалюватися колективно або через інші фігури. Гудков також звертає увагу на важливу деталь. Наступник уже не повинен бути сильнішим за систему. Навпаки, система шукає фігуру, яка не буде претендувати на абсолютний контроль, а стане гарантом домовленостей між групами впливу. Саме тому, за його словами, найбільш імовірний сценарій – не поява харизматичного лідера, а висування технічної компромісної фігури, людини без яскравої політичної ідентичності, але з високим рівнем прийнятності для різних елітних груп. Війна в цьому сценарії відіграє ключову роль. Гудков вважає, що без зміни фігури на чолі держави завершити війну стає дедалі складніше. Путін занадто глибоко пов'язав себе з війною. Будь-який компроміс у його виконанні виглядатиме як поразка. Саме тому для еліт заміна лідера відкриває можливість змінити риторику і формат завершення війни, не визнаючи прямої поразки. Це дозволяє перегорнути сторінку, зберігши систему і мінімізувавши наслідки. Гудков наголошує, це не означає миру за справедливими правилами. Це означає пошук виходу, який був би прийнятний для внутрішніх груп влади. Але навіть такий вихід означатиме фінал війни у нинішньому вигляді. Ключовий висновок другої частини звучить так: Путін перестає бути активом і стає проблемою. І в авторитарних системах це завжди означає початок процесу заміни, навіть якщо він відбувається повільно і непублічно. У наступній фінальній частині ми розберемо, яким може бути фінал цього сценарію, що означатиме заміна Путіна для війни, та чому цей транзит не принесе Росії стабільності, але змінить хід. У фінальній частині свого прогнозу Дмитро Гудков формулює головний висновок, який робить цю ситуацію по-справжньому небезпечною і водночас визначальною. Заміна Путіна не означає порятунок системи, але означає зміну логіки війни і фіналу конфлікту. Гудков підкреслює, російські еліти не прагнуть змінити режим, вони прагнуть його зберегти. Але для цього їм потрібен новий політичний фасад, який дозволить знизити тиск, переформатувати риторику і вийти з війни у менш руйнівний спосіб. Саме тому сценарій «наступник уже обраний» не означає конкретне ім'я. Це означає, що вимоги до фігури вже сформульовані. Вона має бути прийнятною для силовиків, економічного блоку і зовнішніх переговорників. Вона не повинна мати власного сильного політичного проекту. І головне, вона має бути здатною взяти на себе відповідальність за завершення війни. Гудков наголошує, Путін не може завершити цю війну без втрати обличчя. Він занадто персоналізував конфлікт. Для нього будь-який компроміс – це поразка. Для еліт – це шанс перезапустити систему без тотального обвалу. Саме тут, за його словами, і з'являється таємний план еліт. Не як змова в одному кабінеті, а як збіг інтересів різних груп, які одночасно доходять одного висновку. Продовження війни у нинішньому форматі загрожує їм більше, ніж зміна першої особи. Фінал війни в цьому сценарії виглядатиме інакше, ніж очікують багато хто. Це не буде ні повна капітуляція, ні гучна перемога. Це буде політичне згортання конфлікту, прикрите новою риторикою, новими обличчями і спробою зняти міжнародну напругу. Гудков підкреслює, такий фінал не принесе Росії стабільності. Він лише відтермінує внутрішні проблеми. Система, побудована на страху і персональній владі, не здатна оновитися без глибокої кризи. Але для війни це означатиме принципову зміну. Україна в цьому сценарії залишається ключовим фактором. Гудков наголошує, жодна заміна Путіна не змінює факту поразки стратегії агресії. Війна не дала Кремлю жодної з поставлених цілей. І саме це робить завершення конфлікту неминучим, незалежно від того, хто сидітиме в Кремлі. Фінальний висновок звучить жорстко. Питання не в тому, чи буде заміна Путіна. Питання в тому, чи встигне система здійснити її до повного стратегічного краху. Війна вже зруйнувала ілюзію стабільності. Тепер вона руйнує ілюзію незамінності. І саме тому, за прогнозом Гудкова, фінал війни буде визначений не на полі бою, а в кулуарних рішеннях, де страх втратити все переважить страх змін.